Друзі, а чи задумувались ви, що наші стопи щодня витримують колосальне навантаження, а ми часто нехтуємо насправді їх здоров'ям? Отже, неправильний догляд, незручне взуття, відсутність профілактики можуть призвести до серйозних проблем у майбутньому. Тож поговоримо саме зараз, як правильно доглядати за своїми стопами і взагалом кажуть, що звідси і починається наше здоров'я. Тож, друзі, будемо розбиратися у цьому питанні важливому. З нами сьогодні Анна Доброславлєва, це лікарка-кінезіологиня та подологиня, ведуча спеціалістка мережі медичних центрів Лазерхауз. З нами тут у студії буде нам допомагати розібратися і ставати здоровішими. Доброго раночку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Як ваш настрій?
Чудовий.
Це прекрасно. Ну що ж, поговоримо про наші стопи. І, знаєте, найперше питання, Анно, чому так багато людей, на вашу думку, ігнорують догляд за стопами до того моменту, допоки там не з'являться якісь мозолі, і якісь там тріщини, і інші проблеми? Чому так?
Ну, зазвичай у нас дуже такий активний ритм життя, і насправді, щоб звернути увагу на стопи, вони мають заболіти. Такий получається, знаєте, казус, але ну, насправді дуже багато речей, які ми маємо в житті зробити, і тут щось заболіло, і автоматично що людина думає? Все, ортопед, хірург, зараз будуть щось різати, це страшно, боляче. І він що думає? Перетерплю, а вдруг саме пройде. І більшість випадків запущених, які приходять, це приходять люди, які кажуть: Боже, я навіть не знав, що це можна зробити безболісно. Навіть той самий мозоль, коли він починає боліти, пацієнт, ну, відкладує і приходить вже в запущений. У мене був пацієнт, який 32 роки терпів. 30.
Серйозно?
Це неможливо було стати на ногу, а в нього стояча робота, він мусить стояти на стопах, і він біля станка працює.
32 роки.
І він стояв на одній нозі 32 роки, тільки щоб не боліло, бо він боявся, що буде боляче.
Дивовижно.
І тут він все, 32 роки пройшло, я кажу: Боже, ваші мозолі майже так стільки років, як мені.
Час настав.
<laughs> І коли він прийшов, і ми це видалили безболісно, бо вона видаляється справді безболісно, препаратами розм'якшується і все. Він каже: Боже, якби я 32 роки назад знав. А я кажу, 32 роки назад вам би ви не видалили безболісно.
Каже, я для цього в цей світ прийшла, Бог мене привів, щоб вас зцілити.
Так.
Ні, ну насправді 32 роки назад не було подології в Україні. І він би не зміг справді її позбутися безболісно, бо це дуже молода спеціалізація, вона тільки становиться.
Більше воно якось народним методом лікувалося там все.
Да.
Або хірургічно.
Ну, або хірург, да, або там дерматологи інколи, але вони це все одно робили травматично.
Угу.
Подологія для мене особисто, коли вона прийшла, у мене вріс ніготь, я прийшла до хірурга, як всі, автоматично, куди ти йдеш?
Так.
До хірурга. Я кажу, у мене через 3 дня весілля у друга, я хочу там танцювати. А він каже: ти місяць ходити не зможеш, бо я там тобі все розріжу, але місяць буде загоюватись. Думаю, ні, я так робити не буду.
Я пішла в аптеку, думаю, врізається ніготь, це щось ріже щось. Треба поставити між ними якусь перепону, щоб не різало.
Мгм.
І я купила матеріал, такий, купила там препарати, накапала, запихнула між нігтями шкірою тканинку.
Ой.
І все. І в мене, ну, воно за 3 дні загоїлось.
Допомогло.
В мене було, в принципі, не запущена ситуація, але я обмежила цей доступ. І, по суті, коли я навчилася бути подологом, <laughs> це називається тампонада.
Так.
Це такий матеріальчик, який так і робиться.
Мгм.
Ставиться матеріал, що він натиснув в рану, і рана загоюється.
Мгм.
І це набагато легше і простіше робиться, ніж, скажімо так, в класичній медицині.
Так.
Але, тим не менше, люди про це не знають. І
Дякую.
100%.
тепер хтось буде трошки
Дякую. Тому, дорогі
А тепер будуть
більше
глядачі,
знати.
знати.
не все так страшно.
Мгм, мгм.
Просто прийдіть, а спеціаліст зробить все, що потрібно.
100%.
Мгм. Взагалі, якщо розібратися, ось коли це норма, коли там щось трішки болить, коли, знаєте, от є люди, які завжди щось трішки заболіло, вже одразу в мене я помираю, мені погано, треба до лікаря, будь ласка, мене рятуйте. А хтось, от як ви кажете, 32 роки терпить. Як зрозуміти, коли саме час іти до лікаря?
Ну, коли болить, точно треба йти до лікаря. Але, бачите, я лікар і подолог.
Мгм.
Але при цьому подологія – це не медична спеціалізація, це парамедики, це окрема спеціалізація, яка тільки становиться, але тим не менше треба...
Це як косметологія, чи косметологія?
Це так, це ближче до косметології, ніж би до медицини, тому що більшість лікарів можуть не знати про існування подології. Бо коли я закінчувала медуніверситет, я не знала, що це таке подологія. І я вже коли виникла, мене запросили на роботу подологом, я така, а де на це вчаться? Да? Тобто це, я взагалі про це навіть не знала. Але, тим не менше, зараз робляться дії, щоб це стало частиною медицини. Є дві асоціації, які з цим працюють. Є Українська асоціація подологів і Українська асоціація лікарів, яка хоче ввести це все в медицину.
Угу.
Але тим не менше, якщо болить, точно треба йти до подолога. Якщо там така ситуація, з якою треба йти далі до лікаря, до хірурга, подолог точно направить, бо подологи теж не зацікавлені не займатися.
А як в цьому, от те, що Ангеліна запитала, трішки уточнення. Після роботи я прийшов додому, логічно, весь день на ногах.
Угу.
Це нормальна біль? І ненормальна, як отут відрізнити? Ну.
Якщо кожен день ти приходиш додому і кожен день тобі болять ноги, ну, болять м'язи, да, тобто стопа болить,
Угу.
так не може бути. Тобто ці м'язи перевантажені, їх треба розслабити. Але це вже...
Тобто може бути втома, але не біль.
А, так, може бути втома.
Це.
Навіть якщо це втома, є спеціальні препарати, які знімають цю втому.
Є, ну, тобто в подологів в арсеналі є крем, який знімає набряк і спазм м'язів, і ти його приходиш додому, наносиш, і в тебе через 20 хвилин ти не відчуваєш, що в тебе гудуть ноги.
Клас. Готовий знову на роботу.
Так, знову готовий вертатись на роботу.
Ось такий чарівний крем.
В нічну зміну.
Да, так само є спеціальні лікувальні масажі для м'язів. Теж я дуже люблю історії, але в мене є такий пацієнт, йому близько 80 років, і він, ну, вже давно на пенсії, він давно вже лежав на дивані, і в нього дуже боліли стопи кожен день. Він ходить 6 кілометрів в день, він не на роботу, але тим не менше в нього от, ну, так болять стопи, що він кожен день п'є знеболююче. І його інший подолог направив до мене на кінезіомасаж, це такий спеціальний варіант лікувального масажу. Це ближче до моєї другої спеціалізації, до прикладної кінезіології, але тим не менше. І ми робили лікувальний масаж, і він пішов на роботу. І він каже: Аня, я взагалі не міг уявити, що я в своєму віці можу піти на роботу, бо мені так боліли ноги, коли я на дивані лежав. Я, каже, знайшов упаковку з таблетками, вона не почата. Вона, ну, тобто, я забув, як це, що болять ноги. І через десь півроку почала приходити його донька, теж ходити на масаж. Вона каже: ну, я це подумала, ну, тата вже ноги не болять, а я ж молодша нього, а в мене болять. Це ж взуття, да, тісне, або неправильно підібране, або справді навантаження дуже велике на ноги. А інколи це просто спазм м'язів, який спровокований ну, взагалі неправильною постановкою стопи.
Мгм.
Дуже багато є причин, чому можуть боліти ноги. І дуже часто треба устілку робити, або справді підбирати спеціальне лікувальне взуття, не просто зручне, а лікувальне. Тому дуже важливо звернутися до спеціаліста і розібратися. Можливо, справді ти можеш не відчувати кожен день цей біль. Для чого це тобі?
Дякую.
Ось як правильно підбирати саме взуття, якщо ми вже приходимо до цієї теми? Ось ви зайшли в нашу студію і одразу звернули увагу саме на моє взуття, тому що це там лодочки, це шпилька, це шпилька, і ви сказали, що ну це не дуже корисно.
Ви так само так, в тебе, в тебе, в тебе болять ноги.
А підкажіть, чому саме не дуже корисно? Тому що я впевнена, що нас дивляться багато жінок, які також полюбляють іноді підбори одягати, іноді хочеться. Ось чому саме це не дуже корисно і як підбирати правильне взуття?
Ну, насправді, якщо ти там на годину, на дві вдягаєш підбор, або тобі треба бути в образі, а далі в тебе в машині там чи в сумочці йде змінне взуття, ти його зняв і вдягнув своє анатомічне взуття широке, яке вільне, де пальці можуть зробити ось так, можна буквально, ну, це не буде проблемою для стопи. Але якщо ти 8 годин, та навіть 4 години знаходишся в позиції, де пальці, які мають бути рівні, вони зміщені ні один до одного, з часом ця позиція стає нормальною для пальців. І Вони зберігають цю позицію, але це є ненормальною анатомією стопи. І починають розвиватися деформації, да, починають схрещуватися пальчики. Да. Коли пальчики схрестилися, ну, виглядає, да, схрещений пальчик на нозі, вже суглобчик, він виступає вверх. І зверху на нього тисне взуття, вже зверху буде мозолька на цьому пальчику, вона вже буде боліти. І це все такий каскад змін, який виникає, ну, просто взуття. Да? А вже коли це не можна змінити, бо виникла деформація, тоді людина насправді звертається до ортопеда, але, на жаль, не завжди можна це вже вирішити, бо це вже запущена ситуація. Тому, вибираючи взуття, завжди треба дивитися в сторону анатомії стопи. Тобто, якщо в тебе стопа отака, а взуття ось таке, ну не може бути не сформуватися деформація стопи, не може не бути болю, не може не бути проблем. Зараз в Україні з'явилось близько 10 українських брендів анатомічного взуття. Якщо там в соцмережі зайти, там в Instagram ввести анатомічне взуття.
А в чому різниця? А анатомічне, ортопедичне — це те саме чи це різне?
Ні, на жаль, ні, тому що ортопедичне, воно більше про склепіння стопи, про тримати Да.
А в чому різниця анатомічна? Плоскостопість там, а анатомічне?
А анатомічне, воно, якщо подивитися по взуттю, да, тобто у нас пальчик іде рівно от по стопі, а майже все взуття, воно повертає трошечки пальчик, буквально на сантиметр зміщує.
Так.
І це не боляче, ми не відчуваємо, що це тисне, тому що в нас пальці рухаються, це суглоб, він там може рухатись. І через це немає тиску, немає відчуття, що це дискомфортно, але тим не менше формується деформація. В анатомічному взутті ця лінія витримана. Тобто взуття не має форму зігнуту, да, тобто до центру стопи, цей центр трошки зміщений, да, тобто по великому пальцю зберігається рівна лінія, і це не псує анатомію стопи і не викликає деформації.
Я пам'ятаю, ще коли у школі вчився, це років 20, десь 25 назад було, там була мода квадратні передки. Туфлі чоловічі, але квадратний передок. І от чим більше він квадратніший, тим було модніше. І потім після цього відразу входить інша мода — довгі і вузькі носки.
Козаки такі, да?
Так, такі саламандри якісь. І мені здається, от якраз це була сама анатомічна взуття. Просто квадрати, от такий просто квадрат. І це всі ходили в школі, на вулиці. Ну, це була, ну, така мода серед чоловічого, я пам'ятаю, взуття.
І серед жіночого також була ж так само, і це було ближче до анатомічного, справді.
Так.
Мгм, мгм.
Чому або за рахунок чого відбувається тріщина або сухість, і як цього уникнути?
Бачите, тріщини і сухість – це зазвичай проблема внутрішня, метаболічна. Тобто є люди, в яких там в 90 років п'яточка така, як у мене ладошечка, да? А є люди, в яких буде сухість по всьому тілі і на п'ятках в тому числі більше.
Це може бути на фоні хронічних захворювань, на фоні діабету, на фоні порушень роботи щитовидної залози, на фоні порушення роботи кишечника завжди буде сухість шкіри. І не вирішуючи внутрішню проблему, ти не вирішиш зовнішню.
Кремчики ззовні надовго не допоможуть.
Справа в тому, якщо ти регулярно використовуєш кремчики, то допоможуть.
Угу.
І, ну, якщо в тебе є внутрішня проблема, і ти не здатен,
Але просто про те, щоб не з симптомами боротися, а з корня вирішити проблему. Чи ні?
не завжди можна вирішити. Да? Тобто, якщо в людини цукровий діабет, ти не вирішиш. Хоча я знаю, що зараз є дослідження, коли стовбуровими клітинами лікують, але це поки тільки дослідження.
Угу.
Колись, може, ми до цього дійдемо, але тим не менше, ми зараз можемо тільки дати правильний догляд. Тобто регулярно, ранок, вечір наносити препарати, які виконують ту функцію, яку би мали виконувати власний організм, власні потові, сальні залози. І так як вони це не виконують, ми наносимо препарат, який заміщає їх функцію. Якщо регулярно наносити препарати, і сама тріщина, це так, знаєте, більшість людей беруть щось, підпилили, да? От в нас є тріщина, да? Є шкіра, і в ній в глибину йде тріщина. І що береш? Пилочкою зверху попилила, а вона в глибину як була, так лишилася, вона не може загоїтися. Але що, наприклад, робить подолог? Він бере малесенький такий борчик, який абсолютно безболісно, її вичищає, і вона замість такої прям вниз
Ямочка такої.
ямочки, да, вона стає такою менш гострою, да, забираються краєчки тріщини, і вона виштовхується зсередини живими тканинами, і вона тоді може загоїтись.
Угу. Ага.
Тобто спеціальна зачистка у подолога, плюс паралельно використання кремів, які профілактують надалі, бо якщо нічого не робити, які були причини, такі лишилися, вона буде повертатися. І якщо скласти процедуру і скласти правильний домашній догляд, то від них справді можна позбавитись.
Мгм.
Дякую, Анна.
Дякуємо. І ще одне питаннячко. Плоскостопія. Як профілактувати його? Що робити, якщо в людини плоскостопія, але їй потрібно багато стояти, багато ходити? Ось, що робити?
Плоскостопість, в принципі, вона є два види. Є вроджена і є набута.
Угу.
І якщо з вродженою ми майже нічого не можемо зробити, бо це особливість сполучної тканини людини. Вона не тримає суглоби разом, вона занадто рухлива. І, в принципі, її кістки і суглоби сформувались під це з самого народження, і цим особливо і не треба нічого робити. Є такий тест Джека, коли людина ставить стопу, їй піднімають великий пальчик. Якщо при цьому не формується склепіння стопи, то дуже часто це вроджена плоскостопість, і тоді не треба нічого робити. Але якщо там є, скажімо, ознаки, що це набута плоскостопість, тоді є спеціальні вправи, які можна робити. Це не збирати там рушничка, да, тобто ці старої школи ортопедії вправи, вони, на жаль, не працюють.
Вони не працюють.
Вони працюють на короткі м'язи стопи, а нам треба розвинути м'язи більше гомілки, тому що саме вони дають правильне Поворот стопи.
Угу.
В нас стопа має стояти на зовнішньому краю п'ятки, але на внутрішньому краю переднього відділу стопи. Тобто вона має бути так, наче скручена по спіралі. І ці вправи дають саме оцей момент скручування. От. І спеціальні устілки, бо устілки теж є різні. Є, наприклад, каркасна устілка, яка працює замість стопи, і є тренувальна устілка, яка заставляє працювати м'язи стопи. Якщо на каркасній, чим довше ти ходиш, тим менше працюють твої м'язи, вони відвикають так працювати, як треба, то вона не допомагає. І чим довше ти її носиш, тим більше тобі придеться її, в принципі, носити. І тренувальна устілка, мені дуже подобається, є така новозеландський бренд Formtotics, бо вони єдиний медичний бренд, який прям медичний виріб, не ортопедичний, а медичний, в них є база доказовості, що вони міняють стопу. І вони якраз включають м'язи стопи, заставляють їх працювати. І є такий тест, як от в багатьох є ортопедичні устілки, можна перевірити, чи вона працює, чи ні.
Угу.
Якщо ти стаєш на одну ногу, тримаєш, закриваєш очі і тримаєш баланс, ти маєш не падати 30 секунд.
Мгм.
Це норма. Якщо ти так можеш стояти, устілка, в принципі, не потрібна.
Мгм.
Якщо ти падаєш там на 5-6 секунді, в тебе м'язи не здатні тебе втримати, тоді ти береш свою устілку, яка зроблена під твою стопу, індивідуально ортопедична, ти на неї стаєш, і якщо ти на ній, стоявши 5 секунд, починаєш стояти 10 секунд, вона класно впливає на твої м'язи, ти стаєш більш стійкий на ним.
Мгм.
Класний лайфхак.
Але якщо ти не можеш, ну тобто якщо ти стаєш менше стояти або так само, вона нічого не коригує, вона не заставляє м'язи працювати і кінцевого результату може не бути.
Лайфхак. Мгм.
Да? Тобто ти будеш її просто носити, вона зроблена на найкрутішому комп'ютері буде зроблена, але саме крутий комп'ютер – це ми і наш організм.
Мгм. Мгм.
Якщо реально твій організм на цій устілці починає працювати краще, це ідеальний показник.
Слухай, дякую, що розказала.
Дякуємо.
Я вже хочу прийти додому і перевірити одну устілку.
<laughs> Я також.
У мене є в одному взутті, от саме ці устілки.
<chuckles> Мгм. Мгм.
Анно, дуже дякуємо тобі за спілкування, за ці, отак от таке просто на пальцях пояснити, як класно дійсно можна бути здоровим, якщо правильно піклуватися, мати хороше відношення до того, друзі, як ми цінуємо наше здоров'я і нашу ходьбу.
Дякую.
Нагадаю, що ми говорили про догляд за стопою, щоб уникнути проблем у майбутньому. Анна Доброславлєва, лікарка-кінезіологиня та подологиня, була в нашій студії. Нагадую, що розмова з пані Анною зберігається на нашому YouTube-каналі «Ранку надії», де ви маєте можливість згодом ще переглянути, ну а також поширити вашим друзям, якщо вважаєте, що для них ця тема надто важлива, щоб почути.